Всім привіт! Мене звати Vallery💖, а ви на каналі Wonderful Life. Сьогодні я розкажу вам про Личаківський цвинтар, який знаходиться у Львові. На каналі вже є два відео, присвячених цьому прекрасному місту, тому запрошую вас їх переглянути, якщо ви їх ще не бачили. А ми починаємо. Личаківський цвинтар знаходиться на вулиці Мечникова. Сюди можна дістатися трамваєм номер 1 або номер 2. Вхідний квиток для дорослих коштує 50 гривень, для студентів та дітей – 30 гривень. За фото та відеозйомку на камеру доведеться заплатити ще 10 гривень. Личаківський цвинтар – це державний історико-культурний музей-заповідник, а також він є найстарішим з діючих кладовищ Львова. Цвинтар займає 86 полів з загальною площею близько 40 гектарів. А далі інформація в різних джерелах розходиться, тому скажу так. За різними оцінками на цвинтарі поховано від 300 тисяч до 400 тисяч осіб. Статус музею цвинтар отримав у 1991 році. Весь цвинтар поділений на 5 територіальних маршрутів. Тут можна побачити індивідуальні могили, родинні склепи та меморіальні комплекси. Поряд зі старими похованнями, наприклад, 19 століття, може розміщуватися свіжа могила та новенькі і часто ще пусті склепи. Поруч з українцями спочивають поляки, вірмени, німці. Серед католицьких поховань може зустрітися православний хрест. Примітно, що на давніх могилах стоять свіжі лампади, що свідчить про те, що до поховання все ще хтось навідується. Разом із тим багато могил закинуті, деякі ледь видно з-під землі та плюща. Загалом цвинтар має занедбаний вигляд, а під шаром гілок і папороті де-не-де трапляються пластикові пляшки і розламані лампади. Однак все це не применшує атмосферності і значущості місця. Цвинтар був відкритий у 1786 році, але найдавніша надгробна плита датується 1675 роком. Вона потрапила сюди з іншого, більш давнього кладовища. Тоді Львів перебував у складі імперії Габсбургів, а разом із Личаківським були відкриті ще Городецьке, Жовківське та Стрийське кладовища. На Личаківському цвинтарі поховано багато відомих людей, видатних наукових, культурних, громадських і політичних діячів. Зокрема, тут можна побачити могили таких письменників, як Григорій Тютюнник, Ірина Вільде, Роман Іваничук, художників і мистецтвознавців Івана Труша, Іларіона Свенціцького, Романа і Маргіта Сельські, композиторів Станіслава Людкевича, Анатолія Кос-Анатольського, Володимира Івасюка та багато інших. Над надгробками та склепами працювали такі визначні скульптори, як Гартман Вітвер, брати Антон і Йоган Шімсери, Павло Евтельє, Григорій Кузневич та інші. Багато з них тут і поховані.
Навпроти входу розташовуються чотири каплиці. Найменша з них належить львівській родині Молензинських. Деякі каплиці відкриті, тож можна увійти до середини, де нерідко можна побачити лампади та квіти. Однак не в усіх каплицях так чисто, як в цій. А тут похований Ян Канті, граф Стадніцький, зі своєю дружиною Теклою та дочкою Терезою. На надгробній табличці вказано, що він був таємним радником і великим чиновником корони. Він пішов з життя у 1842 році у віці 76 років. Його дружина Текла та дочка Тереза, графині Стадніцькі, були дамами ордену Зоряного Хреста. Це католицький орден шляхетних дам. Шкода, що нині місце поховання графа та його сім'ї перетворилось на цвинтарний смітник. На шостому полі розташовується каплиця Йозефа Казимежа Малиновського та його родини. До неоготичної каплиці ведуть двосхилі сходи. Над витонченими дверями знаходиться прямокутна таблиця з написами з білого мармуру, а сама будівля вкрита двосхилим дахом. Кути фасаду облицьовані рустом. У бічних стінах є вікна у формі огівали. Сама каплиця прямокутна у плані. Зліва від входу на підкладці є підпис «Шімсер». Надгробок для Марії Мянчинської створив скульптор Паріс Філіппі. У кам'яному гроті він помістив фігуру ангела, який нахиляється над тілом ніби сплячої дівчини, поклавши палець на уста на знак мовчання. На надгробку написано, що вона була дочкою полковника військ польських Станіслава Мянчинського і Олександри Мянчинської. В 21 весну віддала душу Богу 21 липня 1866 року. Разом із нею похована Ельзбєта Куровська, дочка польського генерала Йозефа Мянчинського.
Тут поховані архієпископи Самуель Кирил Стефанович та Ісаак Ісаакович. Навпроти входу на цвинтар розміщується могила українського композитора та виконавця Ігоря Білозіра. Скульптура скорботного білого ангела виготовлена з італійського мармуру скульпторами Андрієм і Володимиром Сухорськими. Над скульптурою Орфея на могилі видатної української оперної співачки Соломії Крушельницької працювала українська художниця та скульпторка Теодозія Бриж. Юний Орфей з арфою у руці – символ музики, якій співачка присвятила все своє життя. Загальною рисою стилю скульпторки є асиметричність, вигнуті лінії, строгі обличчя та відсутність деталей. Також Теодозія працювала над скульптурою на могилі Леопольда Левицького. Над пам'ятником каменяру, що лупає сю скалу, на могилі Івана Франка працював скульптор Сергій Литвиненко. Пам'ятник є прямою відсилкою до вірша Франка «Каменярі», через який самого автора часто називають каменарем, адже у вірші зображена героїчна боротьба революціонерів проти експлуататорського ладу. Поруч знаходиться могила видатного композитора Станіслава Людкевича. На Личаківському кладовищі є кілька меморіальних поховань. На польському цвинтарі періоду 1918-1920 років, який ще називають цвинтарем оборонців Львова або цвинтарем Орлят, поховані учасники боїв проти ЗУНР у 1918 році та проти більшовиків у 1920 році. Він знаходиться на південній стороні Личаківського цвинтаря, на похилій ділянці. Цю ділянку колишній фільварок монахинь вірменських бенедиктинок Гертруда Оханович, сестра вірменського католицького архієпископа Йозефа Теодоровича, подарували під цвинтар поляків, полеглих у боях за Львів. Меморіал спорудили за проєктом студента Львівської політехніки Рудольфа Індруха. Він складається з трьох основних частин – каплиці для служби Божої, катакомб і пам'ятника слави. З лівої сторони катакомб знаходиться пам'ятник американським пілотам з ескадрону імені Тадеуша Костюшки. Зокрема, тут поховані лейтенанти Маккалум та Едмунд Грейвс, а також капітан Артур Келлі. Біля пам'ятника є напис польською та англійською мовами американським героям, які віддали свої життя за Польщу у 1919-1920 роках. В катакомбах на плитах викарбовано імена загиблих протягом 1918-1920 років. Між катакомбами знаходиться невеличка криниця з басейном.
З правої сторони катакомб поховані французькі піхотинці, які воювали на стороні Польщі. Перше поховання на ґрунті під Личаківським цвинтарем відбулося 24 листопада 1918 року. Починаючи з весни 1919 року на новостворений цвинтар біля Личакова перенесли останки полеглих з численних місць поховань у скверах та парках. Каплиця побудована у 1922-24 роках на високому пагорбі у формі ротонди. На її вівтарі була поміщена фігура Матері Божої з маленьким Ісусом Христом. Пам'ятник слави виконаний у формі тріумфальної арки. За радянських часів меморіал зазнав руйнації. Відновлювально-реставраційні роботи почалися лише у 1989 році. Це меморіальний комплекс воїнів Української Галицької армії. На вершині колони зведена бронзова скульптура архистратига Михайла з дубовою гілкою в лівій руці і мечем у правій, які відповідно символізують славу і мужність. А ще звідти відкривається красивий краєвид. Поруч розміщується престіл пам'яті у формі півкола. На гранітних плитах викарбовані прізвища старшин, підстаршин та стрільців УГА, полеглих у боях за Львів у 1918-1919 роках. Престіл також доповнений двома обелісками, між якими по колу розміщено сім артушів із зображенням бойових відзнак УСС та УГА, відлитих у бронзі. Зліва від пам'ятника дугою розміщена монументальна гранітна стіна, біля підніжжя якої запроєктовано 5 крипт для найпочесніших поховань. Далі поруч зі сходами знаходиться меморіал українським пластунам. Плити з іменами героїв також розміщені півколом.
У підніжжі пагорба на полі почесних поховань розташовується кладовище меморіал репресованих за радянських часів. А це пам'ятник воїнам Української національної армії, полеглим в боях, вірним послідовникам героїв визвольної боротьби за свободу батьківщини. Тут спочиває невідомий вояк дивізії «Галичина», який під Бродами у липні 1944 року віддав своє життя за волю українського народу. А це меморіал героїв, які загинули в російсько-українській війні з 2014 року. Тут здійснюються поховання військовослужбовців Збройних сил України, працівників Міністерства внутрішніх справ України, Служби безпеки України та інших структур, добровольців і волонтерів, які загинули або померли від поранень під час бойових дій у зоні проведення антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил. А поруч знаходяться зовсім свіжі могили, в яких поховані воїни, що загинули під час повномасштабного російського вторгнення від 24 лютого 2022 року. Насамкінець хочу порадити вам зазирнути в опис під відео, адже там я залишила багато посилань на цікаві статті про Личаківський цвинтар. Зокрема, така інформація викладена на сайтах Львів Тревел і Львів Централ та, звісно, на сайті Личаківського цвинтаря. Дякую за перегляд! Сподіваюся, це відео було для вас цікаве. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі!